Указ президента.
п'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року президент України Петро Порошенко представляє нового очільника області.
Сьогодні попросив уряд, щоб швидко зібрався, вніс мені подання і підписав указ про призначення головою Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля.
Передували цьому події одинадцятого липня. Тоді у Мукачеві відбулася стрілянина між бійцями правого сектору та правоохоронцями. Тоді про свої перші завдання Геннадій Москаль сказав так.
двадцяти перекриваємо повністю область. Будуть стояти митники, прикордонники, міліція. Е, перше, не допустити фури сюди з сигаретами, афроукраїнців. Значить, це раз. Друге, оці всі машини, які мають по митному законодавству п'ять днів тільки возитися, а потім покидати територію, назад вивозитися, вони тут вже роками шляються. Значить, і ціла куча цілих проблем.
Геннадій Москаль очолював Закарпатську обласну держадміністрацію майже чотири роки. За цей час декомунізував понад сто сімдесят вулиць, зокрема в селі Калини на Тячівщині вулицю Леніна на Джона Леннона та площу Жовтневу у селі Минай на площу Енді Ворхола. Влітку дві тисячі сімнадцятого видав розпорядження про введення десятирічного мораторію на вивезення закарпатського кругляка за кордон. Після прийняття закону про децентралізацію в Закарпатській області проходять мітинги. Громади вимагають від Геннадія Москаля підписати дозвіл на об'єднання.
Дайте я пару минут поговорю один на один з керівниками села, а потім запрошу вас. Добре? Заходьте.
У результаті децентралізації в Закарпатській області найменша кількість О Т Г, їх всього шість. А Закарпаття, єдине з-поміж усіх областей, не має перспективного плану формування територіальних громад. Геннадій Москаль став третім головою О Д А, які написали заяви про звільнення за власним бажанням після другого туру президентських виборів. Такі ж заяви двадцять другого квітня подали голови Львівської та Миколаївської облдержадміністрацій.